ка ен пе «Освітня агенція міста Києва» представляє експрес-результати дослідження функціонування закладів дошкільної освіти в умовах сьогодення. Повномасштабна війна Росії проти України внесла зміни в усі сфери людського життя. Особливих змін зазнає освітня галузь, зокрема дошкільна. Незважаючи на воєнні реалії, державні та місцеві органи управління освітою докладають максимум зусиль, аби забезпечити функціонування мережі дошкільних закладів та доступу дітей до якісної дошкільної освіти. У столичних закладах дошкільної освіти освітній процес в очній формі поетапно був відновлений, починаючи з тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року. Ключовою та необхідною умовою поновлення очного формату навчання була наявність поруч укриття з достатньою кількістю місць та обладнаними системами життєзабезпечення. Перед дошкільною освітою міста Києва постало чимало викликів. Діти дошкільного віку – найвразливіша категорія населення. Вони позбавлені нормальних умов для розвитку та освіти через перебування у тривалому стресовому стані. Ускладнено процес повноцінної соціалізації та адаптації для дітей категорії В П О. Попри складні умови, кожен столичний заклад дошкільної освіти набув власного унікального досвіду організації освітнього процесу в умовах воєнного часу. З метою отримання актуальної інформації з десятого по двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року було проведене опитування серед батьків-вихованців, педагогічних працівників та керівників закладів дошкільної освіти. Які маємо результати дослідження? Особливості освітнього процесу. На думку більшості опитаних, у київських закладах дошкільної освіти повністю створені умови для комфортного перебування та навчання дітей. Абсолютна більшість опитаних батьків, дев'яносто відсотків, задоволені станом приміщення закладу освіти, чотири відсотки незадоволених пояснювали свою позицію відсутністю ремонту. шістдесят вісім відсотків батьків влаштовує стан дитячого майданчика закладу дошкільної освіти. Недостатня його обладнаність – основна причина незадоволеності. За відповідями керівників та педагогів, дитячі садки забезпечені обладнанням, необхідним для освітнього процесу вихованців. Майже всі опитані батьки, дев'яносто чотири відсотки, зазначають, що їхнім дітям подобається відвідувати заклади дошкільної освіти. За оцінками більшості батьків, у їхніх дітей гарні стосунки і з вихователями, і з іншими дітьми.
Свідченням створення комфортних умов для перебування і навчання дітей у закладі дошкільної освіти є висока оцінка батьками роботи садочків за різними напрямками. На думку батьків, готовність до взаємодії з іншими дітьми та дорослими, комунікативна та мистецька творча компетентності – топ три компетенцій та навичок, які покращують їх діти, відвідуючи заклад дошкільної освіти. сімдесят вісім відсотків батьків зазначили, що їхнім дітям найбільше подобаються заняття з малювання. Взаємодія педагогів і батьків. За відповідями усіх категорій респондентів, спілкування в месенджерах щодо питань, які виникають під час освітнього процесу, є на сьогодні найбільш пріоритетним способом співпраці. Надання індивідуальних консультацій, проведення систематичних бесід, організація заходів щодо особливостей навчання та виховання дітей – інші популярні способи взаємодії педагогів з батьками. На думку більшості респондентів, основним заходом для покращення організації освітнього процесу є забезпечення мультимедійними пристроями та комп'ютерним обладнанням закладів дошкільної освіти. Безпекові умови. За оцінками більшості керівників, педагогічних працівників та батьків, у закладах дошкільної освіти повністю створено безпечне освітнє середовище. У більшості садочків, які взяли участь у дослідженні, наявне укриття. шістдесят один відсоток керівників декларують повну відповідність укриття закладу освіти чинним державним вимогам, тридцять вісім відсотків зазначають його часткову відповідність. Більше половини респондентів стверджують, що укриття закладів дошкільної освіти облаштовані і для перебування, і для навчання вихованців. Абсолютна більшість директорів і педагогічних працівників зазначають, що в закладах освіти проводилось тренування щодо дій під час повітряної тривоги з переміщенням до укриття. шістдесят сім відсотків педагогів стверджують, що вихованці поводяться спокійно в разі переходу до укриття під час повітряної тривоги. Цю думку зазначають і батьки. Автономія закладів дошкільної освіти. Майже половина керівників декларує підтримку запровадження автономії у закладах дошкільної освіти. Кожен п'ятий опитаний директор її не підтримує. При цьому більшість керівників запроваджують ту чи іншу складову автономії в їхніх закладах освіти, найчастіше кадрову, частково організаційну та академічну, найменше фінансову. Майже всі опитані керівники потребують тієї чи іншої підтримки у запровадженні автономії закладу дошкільної освіти. В першу чергу директори декларують необхідність в юридичному супроводі фахівців та в навчанні алгоритму впровадження. Ми сильні, коли разом. Тримаємо освітній стрій і впевнено крокуємо до перемоги.